Ефір каналу Кіровоград продовжує програма «Тема дня». Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. До нас вже завітала гостя. Сьогодні це начальник управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської ОДА Вікторія Кулікова. Вечір добрий. Отже, нашим глядачам хочу спочатку розказати, що сьогодні мова в цій студії пойде про впровадження реформ децентралізації на теренах нашої області. І отже, пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, чи відбулися якісь зміни до перспективного плану формування територій громад?
Такі зміни відбулися. Область завершила вже таку фундаментальну і значущу роботу. Це основний вектор реформ децентралізації, це адміністративна територіальна реформа. В листопаді обласна рада схвалила перспективний план, який покриває всю область. Це 54 громади, ми прогнозуємо, це соціально-економічно обґрунтовані моделі, по яким сільські, селищні, міські ради можуть об'єднуватися і створювати нові адміністративно-територіальні утворення, відповідно, абсолютно новий менеджмент впроваджувати на цих територіях.
Угу.
Сьогодні він перебуває, як це передбачає закон про добровільне об'єднання громад, на розгляді Кабінету міністрів. Вже за попередньою оцінкою центральні органи виконавчої влади його вивчили. В принципі, зауважень як такових немає. І сподіваємося, що буде затверджено Кабінетом міністрів.
Буде затверджений. Станом на сьогодні скільки таких громад на території області?
На сьогоднішній день і відповідно до моделі тих стратегічних векторів, які ми зазначили в перспективному плані, сьогодні є 7 громад, 5 громад, на яких проведено вибори, 2 громади, по яких ми чекаємо вибори, є громада Помічнянська, яка об'єднується з громадами Новоукраїнського району, Добровільчківського.
Угу.
Це громада дещо стала заручником неприйнятих законів, які дозволяють призначити вибори на таких територіях.
Угу.
Ну, сподіваємося, що це питання часу, і народні депутати повернуться до розгляду цього питання ухвалення закону. Також нещодавно дві молоді громади, Циганівська і виходить в стадію у нас восьма громада, Великосеверинівська громада Кіровоградського району, Ганівська – це Новоукраїнського району. Документи було подано по одній на розгляд ЦВК. Ну, оскільки сьогодні достатньо велика кількість документів подається, то будуть розглядати документи в другий етап. Ми сподіваємося, що в 2017 році двом цим громадам призначать вибори.
Угу.
Ну і з Помічнянською також врегулюється питання.
Ось питання про фінансову підтримку. Розкажіть, будь ласка, скільки коштів було передбачено на розгляд саме цих громад, скільки було освоєно, взагалі з яких бюджетів відбувається фінансування?
За моєю думкою і по тим розрахункам, як і громади, так і центральні органи влади виконали 100% ті зобов'язання, які визначені законом.
Угу.
Це близько 13,5 мільйонів отримали дві громади, які подавали відповідні заявки і участвували в відповідних отримання коштів. Це субвенції, це фонд державного регіонального розвитку, це субвенція соціально-економічного розвитку і прямі субвенції на підтримку інфраструктури громад. Всі ці проекти стосувались модернізації житлово-комунальної сфери, закладів освіти, Це придбання транспорту для житлово-комунальної сфери і, відповідно, для освіти. Субвенція використана на 97%. Чому не на 100%? Тому що там по тендерним процедурам дещо відбулися і зменшення робіт, і вартість змінилась. Відповідно, все, що держава декларувала і давала громадам, все це було використано, відповідно, все це було втілено в життя.
Першими громадами, які були створені на території області, це, здається, Маловисківська і Бобринецька.
І Бобринецькі громада.
Тобто можна назвати, що їх існування є успішним?
Ну, є певні, ми не можемо сказати, реформа, як я зазначала на апаратній нараді, доповідаючи питання, реформа достатньо молода, і отримувати, що це будуть вражаючі такі результати, ну, це, мабуть, поки що рано.
Поки що рано.
Реформа рухається, і, слава Богу, і Новоукраїнська, ми можемо казати. Прийшли менеджери, які взяли на себе відповідальність, перезавантажилась влада, саме депутатський корпус, і новий погляд на стратегію, новий погляд на використання майна і таке інше.
Угу.
Тому що, ну, давайте будемо відверті, інституція місцевого самоврядування згідно закону України 97-го року, от буде 20 років, ми також не можемо зазначити, що воно бездоганно. Хоча, чи об'єднана громада, це громада, яка існує, вона діє по єдиному фундаментальному закону, це закон про місцеве самоврядування, тобто компетенції, повноваження органів місцевого самоврядування залишились незмінними. Збільшилась територія, збільшилась відповідальність і збільшилась, і є такий виклик часу сьогодні шукати інші джерела для того, щоб розвивати території і робити життя для людей краще.
Як полегшують своє існування громади, можливо, хтось їх з ними співпрацює в напрямку децентралізації, якісь організації?
Співпрацює достатньо багато фондів на сьогоднішній день. Це проекти USD, це і EU-LEAD, це проекти і Добре, американська підтримка, і канадське посольство.
Угу.
Тобто сьогодні, хто захоче, він буде мати, лише треба мати, скажімо, таку наполегливу єдину команду, яка буде працювати, все це шукати, відповідно формувати документи. Безумовно, ніхто просто під зобов'язання ніяких коштів давати не буде. Треба переконати і, відповідно, створити всі умови для залучення інвесторів.
Які завдання сьогодні першочергово стоять перед Кіровоградською ОДА і, зокрема, перед профільним департаментом і перед вами як начальником цього департаменту в напрямку децентралізації?
Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати в новому абсолютно векторі проводити інформаційно-консультативну роботу з територіями, тому що також, як я зазначала, ми сподівалися, що ті експерти інших проєктів «Пульс», децентралізаційний марафон і проєкт «Добре», які приїжджали, ми свідомо не втручались в їх, скажімо, такий діалог з громадами, але мали таке явище, що спілкування відбувалося так знову ж з депутатським корпусом і керівництвом рад. А ми хотіли, щоб це чули люди, бо людям ухвалювати рішення, люди будуть приймати таке рішення. Відповідно, ми змінюємо цю абсолютно модель. В грудні президент України видав указ, відповідно до якого буде підтримана розвиток місцевого самоврядування, і ми вимагаються впровадження європейських векторів його підтримки і розвитку.
Тому в п'ятницю в нас буде така велика масштабна нарада з територіями, і ми будемо визначатися, яким чином ми будемо рухатись, виїжджати в райони і провадити ці реформи. Підключається управління комунікацій з громадськості. Ми хочемо, як і зазначив губернатор, щоб громадські лідери, громадські організації активно включилися в цей процес.
Угу. Що ж, я бажаю успіхів у реалізації всіх цих завдань. Дуже дякую за розмову сьогодні.
Дякую.
Глядачам хочу нагадати, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми говорили з Вікторією Володимирівною Куліковою, начальником управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської ОДА. Такою була тема дня, і побачимося вже завтра. До побачення.